Третього жовтня, як і анонсувалось, у Бердичеві працювали фахівці Житомирського обласного центру крові. Від самого ранку після восьмої охочих стати донорами чимало. Серед усіх Юрій. Він почесний донор. Вже й не рахує, каже, скільки разів здавав кров, але точно більше п'ятдесяти.
Колись були рідні захворіли, треба була кров, було, ну, дуже тяжко знайти донорів. Це. І щось так з тих пір сам здавав, і так щось. І пішло так, <laughs> і почав здавати.
Серед присутніх чимало медичних працівників, волонтерів.
Ми волонтери Червоного Хреста, якщо ви чули про таку організацію. Ми навпаки людей заохочуємо до безоплатної здачі крові, тому що дуже велика потреба взагалі завжди, навіть в невоєнний час була в донорській крові, а особливо, коли таке відбувається довкола, її завжди мало, завжди вона потрібна. Тому ти таким одною краплинкою своєї крові, здається, п'ятнадцять хвилин твого часу, а ти можеш врятувати справді комусь життя. Це стимулює постійно приходити і все-таки давати оцю частинку себе. І це дуже корисно, оновлюється постійно кров. А ще без, безкоштовна здача аналізів на дуже багато різних, е, там на СНІД, на гепатит, тобто де б ти ще безкоштовно попив чаю, зробив добре діло і почувався, це справді окриляє, ти почуваєшся набагато краще.
Зі слів фахівців центру крові, потреба у донорах нині є постійна. Такі ж бо часи, чимало поранених військових мають обов'язково стати на ноги.
Ми дуже вдячні місту Бердичеву та донорам, що вони активно долучаються і здають кров. Ось у нас зараз складний дуже час в країні, тому ми дуже потребуємо донорів, дуже потребуємо крові. Маємо великі замовлення для Збройних сил України, тому виїжджаємо в міста і дуже задоволені, що люди підтримують, приєднуються і здають кров для наших захисників.
Що три місяці фахівці центру крові приїздять до Бердичева.
Наступного разу, коли плануєте побувати ще раз?
Думаю, що це буде через квартал приблизно. В Бердичів ми приїжджаємо досить часто, тому що тут багато донорів.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.